Вперше за двадцять чотири роки до Вашингтону прибули панди-дипломати з Китаю. Що ж це означає? Майже рік зоопарк у Вашингтоні залишався без панд, однак тепер Китай погодився надіслати до С Ш А своїх панд-дипломатів. Цей крок стане приємною подією у доволі напружених стосунках двох країн. Вантажний літак FedEx з символічною назвою «Панда Експрес» привіз до Вашингтону двох трирічних панд. Вперше за двадцять чотири роки С Ш А отримують панд від Пекіну. Їх звати Баолі та Цинбао, їм по три роки. Цінний вантаж під належною охороною доставили до Смітсонівського національного зоопарку, де вони залишаються на правах оренди на десять років із щорічною оплатою в один мільйон доларів на підтримку зусиль по збереженню природи в Китаї. Попередня пара панд Смітсонівського інституту повернулася до Китаю зі своїм дитинчам у листопаді минулого року, коли закінчився термін їхньої оренди. Їх слізно проводжали, а зоопарк залишився без панд на одинадцять місяців. Відновлення пандодипломатії – це позитивне явище в напружених стосунках С Ш А.